Ранок понеділка, і це дайджест спортивних новин цього тижня. Збірна України з футзалу здобула п'яту перемогу поспіль у кваліфікації на Євро дві тисячі двадцять шість з розгромом над Кіпром одинадцять один. Це одна із найрезультативніших перемог нашої збірної за останні чотирнадцять років. Тим самим достроково гарантували собі перше місце в групі і прямий квиток на Євро дві тисячі двадцять шість з футзалу. Прем'єр-ліга Львівщини. У другому турі команда Миколаїв здобула впевнену перемогу над Яворівським Кормілом завдяки дублю Назара Цюбки. Рахунок два один. А в одинадцятому турі команда Покрова Куликів здобула перемогу над Львівським Рухом з рахунком три один. еф ка П'ятничани та спортивний клуб «Нафтовик Борислав» сильнішого не виявили. Матч завершився з рахунком нуль нуль, а еф ка Мостиська розгромило Дрогобицьку Галичину. Рахунок матчу чотири нуль. Об'єднана команда «Легінь Воля» перемогла Сокаль Датський текстиль, забивши тричі, у відповідь пропустивши двічі. Ну а матч еф ес ка «Гірник Новояворівськ» та еф ка «Покрова Куликів два» перенесено. Перша ліга Львівщини стартувала у середу. У першому турі впевнену перемогу здобула команда із Трускавця, тричі розписавшись у воротах вихованців Академії футболу Стрийської скали тисяча дев'ятсот одинадцять. Шахтар із Шептицького розійшовся нічиєю із «Динамо» Львів Пустомити. Рахунок один один. Скала із Вільховця обіграла чинного бронзового призера команду «Жовква» із рахунком три два. Ну а новий розділ мінімально здобув перемогу над Легіоном із Стільська. Рахунок матчу один нуль. Карпати Кам'янка тричі розписались у воротах Березівського Турбо, а Городок у меншості обіграв Чорнушовичі. Рахунок матчу п'ять один. У другій лізі Львівщини команда «Мостиська два» здобули перемогу над командою «Січ» із Заболотівської О Т Г. І до велосипедних новин. Після більш ніж восьмирічної перерви велоспорт повернувся у Славськ. Тут протягом вихідних відбувся чемпіонат України в індивідуальній гонці вгору та командний чемпіонат України в групових гонках. Участь у заході взяло понад дев'яносто учасників з тринадцяти куточків нашої країни. У командному чемпіонаті України перше місце зайняли господарі – Львівська область серед юніорів. Ну а серед юніорок Львівська область посіла друге місце.